7 причин звернутися до уролога. Чоловіче здоров'я – це не лише про хороше самопочуття, а й про якість життя. Уролог – це ваш надійний партнер у турботі про здоров'я сечостатевої системи. Чому варто записатися на прийом? Біль або дискомфорт при сечовипусканні. Це може бути сигналом інфекції або запалення. Не ігноруйте біль. Дійте вчасно. Проблеми з потенцією. Зниження ерекції або інші сексуальні розлади можуть мати як фізичні, так і психологічні причини. Уролог допоможе знайти рішення. Часті позиви до сечовипускання. Якщо ви постійно бігаєте до туалету, особливо вночі, це може свідчити про проблеми з простатою або сечовим міхуром. Біль у нижній частині живота, паху або спині. Так, біль може бути пов'язаний з захворюванням нирок, простати чи сечового міхура. Профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом. Захистіть себе та свого партнера, проходячи регулярне обстеження та отримуючи необхідні рекомендації. Профілактичні огляди. Навіть якщо нічого не турбує, чоловікам після 25 років важливо відвідувати уролога хоча б раз на рік для профілактики. Проблеми з зачаттям. Якщо вагітність не настає, причиною може бути стан чоловічої репродуктивної системи. Уролог допоможе розібратися. Чоловіче здоров'я вимагає уваги та турботи. Регулярний візит до уролога – це ключ до активного та здорового життя.